Доброго дня! В минулому році ми розглядали питання трискладового тесту, власне, що це таке, звідки він взявся і для чого потрібен. В цій частині ми будемо розглядати питання легітимних інтересів. Частина друга статті шостої закону про доступ до публічної інформації визначає, що право на доступ до публічної інформації може бути обмежено в певних випадках, а власне, виключно в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності, громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, також для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошення інформації, одержаної конфіденційно, а також для захисту неупередженості та авторитету правосуддя. Коли ми говоримо про інтереси, ми маємо розуміти, що це виключний перелік інтересів. Адже закон, власне, в частині, що стосується відмови в наданні інформації, адресує нас або до формальних ознак, коли, наприклад, особа не вказала, куди банально їй надати відповідь, або не відшкодувала фактичні витрати. І третьою підставою є, власне, відсилання до частини другої статті шостої. Саме ця частина визначає, що інформація може бути обмежена виключно в таких інтересах. Право на інформацію, а ми говоримо, власне, право на інформацію людини, тобто в найширшому розумінні, не громадянина, не, скажімо, журналіста чи якоїсь іншої особи, а саме людини, тому що закон говорить про особу, тобто про фізичну особу, власне, про людину. Це є, власне, право. І коли ми говоримо про реалізацію права, закон презюмує, що ми маємо йому надати максимальну інформацію, наскільки він її може отримати. І так само він говорить про те, що це право може бути обмежено. Коли ми говоримо про обмеження права, ми маємо розуміти, що особа має величезну кількість прав, а обмеження має бути максимально вузьким, наскільки це можливо. Ми вже згадували в минулому році, що якщо документ містить лише адресу, яка, власне, є конфіденційною інформацією, то розпорядник має її вилучити, але вся інша інформація має надаватись. Це якраз є хорошим прикладом того, яким чином реалізується право. Тобто право на інформацію забезпечено, і лише для захисту іншого права, тут, власне, право на приватність, вилучається ця невеличка інформація. За старою традицією, якби ми з вами зустрілися років двадцять тому, звісно б, що особа взагалі нічого не отримала, тому що тоді гарантувалося доступ до документів, а, власне, право на інформацію не було не було розуміння того права на інформацію, яке є зараз. Держава, визначаючи національний інтерес, намагається захистити, власне, два, дві категорії інформації. Це інформація, що стосується загалу, тобто нас як сукупності людей, які проживають на цій території або знаходяться на цій території, і інтерес особи, яка, власне, конкретної фізичної особи. Наприклад, коли ми говоримо про загальний інтерес, ми можемо говорити про питання безпеки, власне, громадян на території України. Коли ми говоримо про інтерес особи, ми можемо говорити про всю теж інтерес, це право на приватність. Ми не можемо використовувати у відповідях і, власне, використовувати як інтерес ті підстави, які нам з одного боку здається цілком очевидними, тому що кожному хочеться виглядати найкраще і кожному не хочеться, щоб про нього знали якісь, ну, скажімо, ситуацію про його помилки чи хиби, допущені в роботі, якщо ми говоримо про публічні інституції. Утім, захист такого інтересу неможливий, тому що, власне, демократія полягає в тому, що ми делегуємо повноваження публічним інституціям, платимо за це податки і маємо право знати, яким чином ці інституції діють. Звісно, що нікому не приємно зізнаватися в своїх помилках. Але очевидно, що зізнання в помилках не має нічого крамольного, тому що не помиляється, напевно, лише дурень. Інше питання, чи були зроблені висновки з цих помилок, чи були знайдені рішення, яким чином уникати цих помилок, чи було залучено іншого підрядника, якщо попередній підрядник погано виконав свою роботу і в результаті доріжка біля будинку розлізлася за сезон. Очевидно, що це помилка. Очевидно, що передбачити її, можливо, мінімально можна було, але ми побачили це, коли пройшов зимовий сезон і коли, власне, структура каменю розпалася. Але очевидно, що висновком цієї ситуації орган має замінити підрядника і з цим підрядником, можливо, навіть проводити судові розбирательства з приводу того, що він неякісно виконав свої обов'язки. Прикладом національного, якщо ми говоримо про інтерес національної безпеки, яскравим прикладом може бути питання збереження питної води. Очевидно, що можуть зберігатися в резервуарах резерв, власне, резервні запаси води на випадок надзвичайних ситуацій. І звісно, що право громадськості знати не буде достатнім правом, адже безпека цієї води, яка, власне, забезпечить життєдіяльність цих людей, є вищою, ніж за, за те, щоб хтось дізнався, де знаходиться цей резервуар.
Проте тут може бути і друга сторона медалі. Якщо ми запитуємо, а чи вживаються заходи для належного підтримання, для належного систематичного ремонту цих приміщень, а чи закупляється відповідне обладнання для очищення води, ця інформація вже не зможе підпасти під критерії тої ж безпеки, тому що, власне, наявність цієї інформації буде гарантувати нам цю безпеку. Власне, поняття національної безпеки визначається законом про національну безпеку, і воно є достатньо великим. Воно було змінено у дві тисячі десятому році, до цього це поняття було значно коротшим. Тепер це величезний перелік категорій і інтересів, які захищаються державою. Починаючи від розвитку суспільства, своєчасного запобігання та нейтралізації реальних потенційних загроз, боротьба з корупцією, прикордонна діяльність, освіта, наука, науково-технічна діяльність, захист права власності і так далі, і так далі. Всі ці категорії, які визначені в цьому понятті, є тим широким складовим поняття національної безпеки. Але очевидно, що коли ми будемо визначати, яка саме безпека буде захищатися, ми маємо розуміти, що вона має бути достатньо конкретною і чіткою. Ми не можемо просто послатися на абстрактне поняття. Ми маємо чітко визначити, що ми захищаємо і з якою метою, і чи переважає захист цього інтересу в праві громадськості знати. Територіальна цілісність ще є одним інтересом. Це поняття випливає зі статті другої Конституції України, яка визначає, що кордони України є нерушимими, їх не, ну, вони не, не можна порушувати. Хоча, звісно, зараз ця норма звучить дещо сумно, тому що ми маємо агресію Російської Федерації, яка анексувала і Крим, і продовжує сприяти діяльності терористичних угрупувань на сході України. І, звісно, питання непорушності кордонів зараз, власне, порушене. Але е, тут може бути інтерес пов'язаний з тим, що держава вживає заходи для відновлення кордону. І очевидно, що інтерес в захисті такої інформації є абсолютно нормальним, і він може використовуватися як аргумент при наявності е, наступних критеріїв. Інтерес громадського порядку пов'язаний з метою запобігання е, за порушенням чи злочинам. Цей інтерес можна розглядати і в широкому, і в вузькому сенсі. В широкому ми можемо розглядати громадський порядок як, в принципі, сукупність правовідносин і механізмів, які існують в державі. Але очевидно, що в даному випадку ми радше будемо говорити про той самий громадський порядок, який забезпечується охороною чи поліцією на публічних заходах, чи то мітинг, чи то демонстрації, чи то фестиваль, чи якісь ярмарки. Тобто там, де є велике скупчення людей і, власне, є прекрасною, на жаль, прекрасною мішенню для терористів чи диверсійних груп, то очевидно, що питання, яким чином буде здійснюватися цей захист, окрім загальної інформації, яка зазвичай відкрита, але де конкретно будуть стояти які підрозділи, як вони будуть, за ким слідкувати, де вони будуть охороняти когось, ця інформація не може бути розкрита, принаймні точно перед заходом. І навіть після, якщо використовуються певні методики, ця інформація може і далі охоронятися, тому що в даному разі є інтерес захисту життя людей. Охорона здоров'я населення. Цей критерій є достатньо складним, тому що, з одного боку, він не говорить про конкретну особу. Якщо ми говоримо про конкретну особу, це радше питання збереження конфіденційної інформації, що стосується навіть особливо чутливої конфіденційної інформації, що стосується життя і здоров'я конкретної людини. Коли береться така загальна категорія, тут мова радше йде про те, що ми хочемо захистити певну інформацію, яка може становити ризик для цієї, для здоров'я населення. Ну, зокрема, це можлива інформація про якісь дослідницькі лабораторії, де є штами тих же вірусів, які можуть спричинити масові захворювання. Але навіть в цьому питанні є винятки, зокрема, спеціальним законодавством передбачено, що не може бути утаємничена інформація про загальна інформація про стан здоров'я населення, тобто який є рівень захворюваності, які є піки захворюваності. Ця інформація, звісно, має бути відкритою. Захист репутації прав інших людей. Якщо ми звернемося до, на жаль, старого академічного словника української мови, то він визначає репутацію як оцінку загалом певної, власне, формування певної громадської думки щодо певної особи. Коли ми говоримо про наше цивільне законодавство, про постанові Пленуму Верховного суду, звісно, мова йде радше про ділову репутацію, тобто та репутація, яка стосується ділових якостей як фізичної особи, так і юридичної особи, це, власне, те, що захищається в цивільному процесі. Розпорядник може володіти такою інформацією, вона, звісно, не буде, скоріше не буде містити опис, яка ця людина хороша чи ні, хоча в певних випадках і така інформація навіть може існувати. Ми радше говоримо про якості, які випливають з діяльності таких суб'єктів. Наприклад, якщо ми маємо постачальника, який не дуже добре виконав свої послуги, це характеризує його як з негативної сторони, власне, може загрожувати його репутації. І з точки зору обрання цього інтересу, цей інтерес може бути використаний. Інше питання, чи переважатиме право цієї особи захищати свою гідність над правом громадськості знати, особливо, якщо це стосується використання публічних коштів, і коли ця робота, зокрема, може становити ризик для життя людей. Ну, наприклад, якщо неякісно зроблена зупинка чи павільйон над входом в метрополітен, і воно може на людей ввалитися, то, очевидно, цей інтерес явно переважатиме. Для запобігання розголошення інформації, одержаної конфіденційно, цей інтерес, ми вже про це згадували в минулій темі, стосується, власне, збереження режиму конфіденційності публічним розпорядником. Ми пам'ятаємо, що конфіденційна інформація стосується фізичної юридичної особи, і саме вони зберігають цей і визначають, яким чином ця інформація має поширюватись. Також законодавством держава встановила певну міру презумпцію конфіденційності. Це означає, що особа може просто не задуматися про те, що треба зауважити про те, яким чином ця інформація надається розпоряднику. Тому, для розуміючи важливість і ризик, який несе ця інформація для особи, особа в окремих спеціальних законах визначає, що така інформація є за замовченням конфіденційною. Це не є обмеження права особи, тобто особа все одно самостійно визначає, яким чином використати цю інформацію, але це є право, власне, обов'язок держави вжити всіх можливих заходів для збереження приватності особи, особливо, якщо ми говоримо про особливо чутливу інформацію. Інтерес підтримання авторитету і неупередженості правосуддя є одним з важливих інтересів. Він стосується не так репутації про суддів і конкретних суддів, як довіри до системи правосуддя в цілому, довіри до суддів, до того, що цей інститут існує, що у нас в країні діє судові процедури відповідно до кодексів, що людина може піти і захищати своє право в судах. Очевидно, це поняття радше інституційне, воно говорить про те, що якщо у нас не буде довіри до правосуддя і не буде авторитету у судовій системи влади, то держава має величезні ризики, власне, щодо її існування. Тому що, окрім законів, які встановлюються законодавчою гілкою владою, вони виконуються органами виконавчої влади, в певних випадках місцевим самоврядуванням. Але коли виникають конфліктні ситуації, людина має мати можливість захистити своє право, адже право є ширшим, ніж, власне, закон, інструкції, будь-який інший документ. Якщо моє право порушується, я маю мати механізм його захистити. І якщо в суспільстві немає авторитету правосуддя, це означає, що громадяни можуть перейти до актів прямої дії, а це може означати навіть внутрішні конфлікти, громадянську війну і будь-які інші серйозні наслідки аж до падіння державності. Тому авторитет правосуддя винесений в окрему категорію. І так, ми розуміємо, що в Україні є маса суддів, чия довіра до яких є достатньо низькою. Є маса суддів і судів, до якості рішень яких є питання, і так само до їхніх статків і їхньої діяльності. Але якраз в цьому випадку, коли ми говоримо про загальний авторитет, ми говоримо про інституційну довіру до судової влади. Коли ми говоримо про корупцію, про прояви непотизму або інші правопорушення щодо конкретної особи, очевидно, цей інтерес не може використовуватись, тому що невикриття таких фактів, власне, підриває довіру до правосуддя і підриває авторитет правосуддя. Тому в цілому, так, такий інтерес може бути використаний, але, зокрема, він може використаний в контексті проведення судових справ, коли е, є резонансні справи, є величезний ризик того, що буде здійснюватися тиск на правосуддя. Це може бути тиск медійний, це може бути тиск прямої дії, тобто коли під судом стоять певні акції. Це може бути, на жаль, телефонне право. І будь-який тиск на суд є неприпустимим, і, відповідно, інтерес захисту як судді і судового процесу, і, власне, особи, які беруть в процесі, можуть перевищувати право громадськості знати певні подробиці. Причому це може бути як на стадії досудового розслідування, так навіть після винесення рішення. Адже ми пам'ятаємо, що у нас є право на апеляцію, відповідно, хоча формальне рішення винесено, але людина може апелювати і продовжувати цей процес уже в судах вищих інстанцій. Відповідно, таке право може обмежуватися. Які інтереси не можуть братися до уваги? Звісно, і ми це бачимо на практиці, що часто розпорядники не дуже хочуть давати інформацію з аргументами, а навіщо це запитувачу потрібно, а що він буде робити з цією інформацією, а ця інформація покаже нас в поганому світлі. Так, з точки зору людини ці аргументи є цілком зрозумілими, але такі аргументи не можуть використовуватися. Тому що якщо буде поширена інформація, яка буде підривати довіру до певного органу або певних посадових осіб, це означає, що цьому органу треба вжити заходів для власної оцінки, а чому Від бо є таке поширення інформації. Якщо ця інформація є недостовірною, отже, її треба вже спростовувати в судовому, публічно або в судовому порядку. Але, очевидно, це в будь-якому разі дзвіночок того, що виборець є незадоволеним і платник податків є незадоволеним діяльністю органу влади. Друге питання, що це може поставити керівника органу в незручне становище. Так, дійсно, при плинності кадрів можуть спливати певні старі історії, коли були якісь, скажімо, або правопорушення, або навіть просто неякісне виконання своїх обов'язків попередниками того чи іншого службовця чи керівника органу. Утім, знову ж таки, це не є підставою для жодної підстави для обмеження в інформації. Це радше є підставою для того, що органу влади треба звернути увагу на, ну, розпоряднику треба звернути увагу на цю конкретну проблему, якісно її прокомунікувати і, власне, зрозуміти, чи можна її вирішити, чи її треба винести на загал і сказати, що так, таке порушення було, ми взяли це до уваги. Але в будь-якому разі приховування такої інформації радше показуватиме, що орган влади намагається діяти недоброчесно, він намагається приховати порушення, і, звісно, це є неприпустимим, особливо коли ми говоримо про публічні інституції. Другим питанням в трискладовому тесті є визначення шкоди. Визначення шкоди, напевно, є найбільш складною категорією для розпорядників, адже це є оціночна категорія. Якщо провести аналогію, напевно, треба відчути себе вчителем в школі, де вам потрібно оцінити відповідь того чи іншого учня на певні питання. Так, це дуже суб'єктивно. Так, кожен вчитель використовує своє бачення того, чи правильно відповів учень. Один вчитель може дивитися на формальну сторону, наскільки добре завчив учень свій там, віршик чи урок. А інший вчитель буде дивитися на те, наскільки якісно проаналізована інформація. Так само і з оцінкою шкоди. Так, нам треба встановити зв'язок між інтересом і шкодою. Це можна встановити за певною умовною шкалою, за якою ми визначаємо, що шкода може настати, і вирогідність цього дуже висока. Шкода може настати, але вирогідність цього є дуже малою. І, по суті, шкода може не настати взагалі. В цьому, якщо ми бачимо, що шкода не настане, тобто цей страх є віртуальним, міфічним, але насправді він нічого не змінить і жодної реакції чи якихось негативних наслідків не буде. Нам далі взагалі не потрібно продовжувати трискладовий тест, тому що ми зупиняємося тут на пита... і ставимо питання «ні», а це означає, що інформація має бути надана.
Якщо ми бачимо, що шкода може настати, ну, зокрема, якщо ми розкриваємо інформацію про, можна навести такий приклад, що якщо ми розкриваємо інформацію про бомбосховище, здається, ця інформація мала би бути обмежена з метою охорони національної безпеки. Але з іншого боку, мета бомбосховища – захистити цивільне населення. Це означає, що цивільне населення як мінімум має право знати, чи ці бомбосховища в належному стані, чи вони існують. Адже ми знаємо, що в той же столиці, на жаль, частина бомбосховищ свого часу було передано, приватизовано, передано під зовсім інші цілі, ніж, власне, їх первинна мета. Ми маємо знати, чи вони готові, підготовлені до надзвичайних подій, коли людям треба укритися в них. Причому це не обов'язково бомбардування, це можуть бути будь-які інші надзвичайні події, коли людям треба заховатися. І тут право знати, по-перше, чи вони охороняються, чи вони дотримуються, але так само право знати, де вони є, тобто куди людині бігти, якщо щось відбувається. Ця інформація становить і суспільний інтерес, і вона не може бути відкритою, адже це є безпека життя. Але якщо ми говоримо про умовно збереження небезпечних речовин, ми можемо знати, чи дотримані всі процедури, що ці речовини дійсно належно зберігаються, проводиться систематична перевірка, ця інформація радше буде відкритою. Але де ці речовини зберігаються? Тут є абсолютний інтерес захистити, тому що, знову ж таки, це може стати метою атаки, особливо в нинішній час, коли у нас постійно є і фальшиві замінування, є і реальні події, пов'язані з вибухами. Очевидно, що тут інтерес, особливо в нинішній де-факто військовий час, переважає. В звичному житті, коли б у нас не було війни, очевидно, такий ризик був би набагато менше, тому що, як ми жили раніше, у нас була мирна країна і таких подій не відбувалось. Але от зараз настали події, які змінили ситуацію, і ми пам'ятаємо, що трискладовий тест завжди використовується, застосовується наново, тому що ситуація змінюється. Якби запит подавався у дві тисячі тринадцятому році, це могла бути одна відповідь. Нині ця інформація може не надатися або навпаки надаватися, тому що ситуація змінилася і є елементи агресії з боку Російської Федерації. Таким чином, коли ми оформлюємо, власне, аргументи щодо застосування доступу до цієї інформації, це можна викласти в табличці, і вперше ми вказуємо, який ми інтерес хочемо захистити. В другому пункті ми вказуємо, власне, пряму шкоду, яка може бути завдана особі внаслідок розголошення цієї інформації. Причому, знову ж таки, не слід забувати, що треба чітко описувати, яка інформація може зашкодити. Тобто не весь документ, не вся, весь документ, який ми хочемо розголосити, а саме яка інформація, розголошення якої інформації може зашкодити конкретному інтересу.